Піст 40-дневний перед Великоднем, він є особливий для християн. Адже ми пам'ятаємо слова Господні, а вірніше відповідь апостолам, які запитали учителя, чому ми не могли дати ради оцему болящому чоловікові. А він сказав, що ця сила нечиста лікується постом і молитвою. І отже, тому кожен християнин до Великодня готується оцим постом. Це смирення, молитва, це скромна їжа та й, зрештою, людське ставлення один до одного. Він є дуже важливий, щоб людина відчула всю радість Пасхалії, вона повинна бути духовно чистою. А для того, щоб бути духовно чистою, вона повинна потрудитися. В часі, коли світ є такий сатанинський, людині дуже важко зберегти оці заповіді Божі. Це те, як кожна людина доглядає своє тіло, миє його, годує, так і кожен християнин старається підготувати свою душу, щоб вона була чистою, щоб вона покинула оці всі гріховні людські пороки. І тому для нас це дуже є важливо. Людське життя, воно посіяно всілякими пороками. І, власне, возлюблені, в тому часі ми повинні пам'ятати, що були міцними в житті, ми повинні бути духовно сильними. Я завжди наголошую своїм людям, що в часі постів, а особливо Великого посту перед Великоднем, диявол настільки колотить людиною, що, власне, в часі Великого посту дуже багато є сварок, непорозумінь, проклять і так далі. Так, щоб не дати людині духовно збагатитися, він сам біснується і спокушує людей. Як повинна людина? Повинна людина не втручатися у всі розмаїті обговорювання, осуджування та возлюблені десь там сварки. Їсти скромну їжу. Це не означає, що все, сідаю тільки на водичку і хліб. Для мене дуже важливо, я завжди зазначаю людям, не їжте один одного. Це найголовніше є чинник для спасіння душі. Бо ми можемо пити одну водичку, їсти чорний хліб, а один одного так клясти і мати злобу, що це нічого не допоможе. А для людини, для Бога потрібно найголовніше – це щоб людина була сумирна своїм серцем. Тобто вона повинна бути скромною, вона повинна бути досконалою, як її Творець. Це найголовніший чинник для християнина. П'ятниця – це день, де в усіх храмах виносять плащаницю. Це теж Особливий, а особливо на кожній парафії свій є підхід і свої традиції, але згідно канонів церкви плащаниця повинна знаходитися на найдостойнішому центральному місці храма, тобто посередині вона оздоблюється квітами красиво, де впродовж п'ятниці, суботи і до неділі ранку віруючі люди прикладаються. Ну і, звичайно, субота, де усі вже готуємося до Великодня. Ми за звичаєм галицьким Пасхи освячують в суботу, адже це тільки галицьким, бо так складалось, що були такі часи гонимі і священики, щоб якось скрити оцей чин освячення від влади атеїстичної, змушені були і в суботу, і в неділю виконувати цей обряд освячення. Але він чомусь так запав людям до серця, і вони дуже хочуть, щоб і в суботу теж освячувалася Пасха, і вже вночі починається богослуження, де заховання плащаниці, починається обхід церкви і починається пасхальна утрення, в якій висвітлюються пророчі моменти про це Воскресіння, яке святкує християнський світ. І переходимо помаленьку в святу літургію, де по завершенню утрені освячуємо артос, виносимо на аналой, і починається свята літургія святочними антифонами. Після божественної літургії священнослужителі освячують згідно канонів, правил церкви Пасху, і тоді віряни йдуть додому розговлятися, христоситися і споживати оці освячені продукти, які освятив священник. Це чин, можна сказати, уже дозволу споживання м'яса, сиру, молока, хліба, такого ситного і яєчок, де в особливий спосіб люди збираються додому, сімейно, господиня і господар накривають стіл, господиня файно розділяє ці освячені яєчка, підходить до кожного і один одного цілуючи, кажуть: «Христос воскрес, воістину воскрес», і передаючи їм оце яєчко свячене один одному. Ось такі в нас є звичаї й традиції, де в більшості вони і зберігаються по сьогодні.